Всім привіт! Ми сьогодні приготуємо два варіанти закусок з листкового тіста. Нам знадобиться листкове дріжджове тісто, шинка, твердий сир, насіння чіа, яйце та кетчуп. Для зручності список інгредієнтів є в описі під відео. Для початку приготуємо начинку. Для цього шинку та твердий сир натираємо на крупну терку. Робимо перший варіант у вигляді равликів. Розкачуємо тісто в прямокутник. Змащуємо кетчупом. Посипаємо шинкою та сиром. Доки ми формуємо наші рулетики, вмикаємо духовку розігріватися на двісті градусів. Згортаємо в рулет та нарізаємо шматочками товщиною приблизно півтора сантиметри. Збиваємо яйце виделкою та змащуємо наші рулетики. Зверху посипаємо насінням чіа, його також можна замінити на кунжут або взагалі нічим не посипати. Ставимо в розігріту духовку та випікаємо до готовності тіста. Готовність перевіряємо зубочисткою. Готуємо варіант номер два. Я їх називаю крученики. А як би ви назвали, напишіть в коментарях. На перший пласт тіста викладаємо шинку та сир і трохи притискаємо начинку до тіста.
Накриваємо другим пластом тіста, гарненько притискаємо та нарізаємо на смужки. Кожну смужку скручуємо спіраллю. Змащуємо збитим яйцем та посипаємо насінням чіа. Ставимо в розігріту духовку та випікаємо до готовності тіста. В нас вийшли два варіанти неперевершеної закуски. Ставимо лайки та підписуємось.